Вітаю, панове. Реле часу представлене у нас Start Delta Time. Ну і заодно можна використовувати для переключення із зірочки на трикутник через певний час. Ну, коли це? Запускаємо двигун спочатку, ж, пам'ятаємо, на зірочки, а потім вже на трикутник, щоб струми пускові були невеликі. Значить, виставляємо секунд, через скільки, щоб у нас перемкнулося це все питання. двадцять п'ять до тридцяти секунд, в залежності від умов пуску двигуна. Спостерігаю так, і потім у нас зірочки на трикутник переключиться. Схема зірочки трикутник не пояснюю, воно є в багатьох, ну, можу за бажанням, там же ж виходить, що е, піднімається, піднімається, у нас виходить напруга на обмотки, да? Потужність можемо більшу передати. Так, ну ми про реле часу мову ведемо, дивимося, де в нас схемочка. От схемочка така цікава. Тут коли що замикається, в який час, це нам не ось саме головне. Давайте будемо розбиратися. Другий, сьомий контакт живлення, I C змінного струму. Який постійний струм тут підключається? Убий мене, двісті п'ятдесят змінного. п'ять ампер, не, не ясно, да? Постійного, не, не аналогічно ж підключається, не знаю. От, е, далі контакт один з третім замикається, як спрацює. Так він розімкнений, як спрацює. Далі четвертий у нас гуляє контакт. Неясно. П'ятий у нас контакт розмикається з контактом восьмим, а контакт восьмий замикається з контактом шостим. От. Ну, якраз схема, ось з зірочки на трикутник можна переключити. От. Заморочився шукати, де тут один, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Немає ніде нічого, а тут не знайшов. Так воно тут отак ось заклацується ось на кріплення, да? На кріплення. І потім витягується. Зараз витягну. Отак. О, отак от. От така штука. І отака ось штука. І отут всі контакти, воно не видно.
Аналоги, да, і от напис, видно один, два, три, чотири, п'ять. І ясно, що підключати, ну і куди воно тут попадає, і як що підключається. Таким чином ми розв'язали проблему примітивного реле струму, знаючи контакти, їхні номера. Тут почитавши ці номера контактів, так, де вони як вставляються, хоча можна й поміняти, до речі. То тоді всі ж контакти перекинуться, да? Майте це на увазі. А, ось вони, да, вони тут видні. Так, як отак накриєш, як поставиш, то воно тоді не видно. Ті контакти, от уже їх шукав. Ось вони накриті, вони тут є. От такий реле часу для запуску двигуна із зірочки на трикутник. Дякую за увагу.